Щоб зберегти у пам'яті культурні об'єкти, які постраждали від російського терору, проєкт «Моя мотокраїна. Відомі українці рекомендують» повертається у новому сезоні та з особливою місією.
Другий сезон «Мотокраїни» ми задумали саме не просто в мотоциклетних покатеньках, там, подорожах, тому що ми розуміємо, що зараз час війни. І основна ідея е, саме в тому, щоб показати ті культурні об'єкти, які були пошкоджені або зруйновані внаслідок російського терору, внаслідок російської агресії. І, на жаль, таких об'єктів у нас в Україні дуже багато. Різні музеї були розграбовані, вивезені, де будинки культури, де будинки відомих там українських діячів і митців теж були, на жаль, розграбовані, розбомблені.
До нового сезону вже традиційно увійдуть п'ять відеороликів із детальними описами мотомаршрутів різними регіонами країни. Амбасадорами проєкту, який втілюється за підтримки Українського культурного фонду, цього разу стали відомі персони, які не лише люблять поганяти на байку, але й близькі авторові по духу, бо нині роблять усе, щоб наблизити перемогу.
Серед них буде Олег Собчук. З Олегом ми поїдемо на його рідну Тернопільщину, де пройшли його дитячі, юнацькі роки і де він відбулося його становлення як музиканта. З Олесем Саніним ми поїдемо на його рідне Полісся. Теж надзвичайно яскравий барвистий край. Не так широко досліджений, я би сказав, як інші, як, наприклад, Карпати там, чи, чи що, чи Полтавщина, зрештою. І, але він так само вартий уваги і потребує цього дослідження. Один з маршрутів у нас буде на Київщині. З ним ми поїдемо разом із Женою Галичем з групи «О.Торвальд». Але Київщина в нас так само надзвичайно барвиста, тому те, що ми проїхали в минулому сезоні з Олегом Скрипкою по Київщині, ми жоден з цих пунктів можемо не зачіпати, але так само знайти, ну, цікаві і важливі ті об'єкти, які відвідати.
Із Валерієм Кришиним досліджуватимуть Полтавщину, а ось на Буковину поїдуть із відомою українською мотомандрівницею Анною Гречишкіною. Повномасштабне вторгнення застало її в Африці, та жінка повернулася допомагати Україні. Поєднуватиме культурний фронт із військовим і сам Мишко. У перервах між зйомками парамедик-водій повертатиметься на ротації медичного добровольчого батальйону «Госпітальєри».
Кожен з нас, добровольців, розуміє, що коли ти повертаєшся з позиції у своє рідне місто, у мирне місто, все одно тебе тягне туди, тому що це твоя відповідальність і перед своєю країною, і перед побратимами своїми, посестрами, які в цей час заміняють тебе. І ти розумієш, що згодом тобі треба поїхати, тобі важливо поїхати, бо саме в цьому полягає братерство.
Планування зйомок, розповідає Мишко, уже на фінальній стадії, тож вже за півтора місяця планують показати аудиторії одну із перших серій нового сезону «Мотокраїни». А тим часом закликають слідкувати за оновленнями на сторінках проєкту у соцмережах і обіцяють, там буде багато цікавого. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.